Запали свічу, нехай ті, що блукають в темряві ночі, запалять і самі твої власні свічки. І вийдуть з тобою на пряму дорогу до великого.
Не просто.
До великого світла, до Бога. Запали свічу, повернуся до великого Сонця Небесного.
Тут друзі, знайомий.
Хлопці, привіт, Прихована правда. Ну хто перемагає?
Перемагає дружба.
Перемагає дружба. Ну що, ми на наступний чемпіонат світу поїдемо в Україну чи ні?
Обов'язково.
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 Ну я, я, я бачу, вже тут готуються гравці національної збірної.
Обов'язково поїдемо і обов'язково виграємо.
Обов'язково виграємо. Добре, успіхів, хлопці.
Дякую вам так само.
Ті, хто виходить, правої руки тримайте.
Привіт.
Бачите, бачите, барикадою перекрито весь Хрещатик, вплоть до вулиці, до вулиці Городецького. Барикада збудована з ялинки. Вона охороняється волонтерами добровільної самооборони. Бачите наші червоно-чорні знамена. Народ грає в футбол, не дивлячись на, на сніг, на холод, е, загрозу якогось штурму, постійні, постійні залякування влади. От, тобто життя триває, тим не менш, люди стоять, будуть стояти до перемоги. Принаймні так вони стверджують, і я їм вірю. Як і канал «Прихована правда». дев'яте грудня, п'ятнадцять нуль нуль.